чотирнадцяте квітня двадцять третього року. Ось от дві сівалочки. Зроблено в Чернігівській області. Ну, от так. Все стається по тому самому принципу. Поки так працюємо. На будуще будемо планувати щось таке, як вакуум. Думки присутствують. Ну, так, Бог дає можливість поки працювати. Працюємо. Хай Бог дасть нам всім мудрості, воїнам, ангелів своїх, як я і раніше говорив. Будемо за них молитися. Відповіді ми бачимо на наші молитви. Наша церква молиться кожен день з того часу, коли почалась війна в церкві. Ну, ось так. Хай Бог береже кожного із нас.